Як з віком не тупішати? Ви, мабуть, в курсі, що з роками кмітливості і гостроти розуму не додається. Далі більше перспектива перетворитися на забудькувате, нікому не цікаве явище з обмеженим словниковим запасом, відсутністю фантазії та харизми. І щоб бути подалі від такого нерайдужного майбутнього, треба мозок тренувати. Тому підготував для вас сім простих і дуже дієвих практик. Напишіть, які з наведених практик ви вже використовуєте або почнете це робити найближчим часом. Перша моя улюблена практика – це читати та переказувати хоч трошки сторіночку регулярно прочитали вголос і переказали своїми словами. Друге – вчити вірші, хоч стовпчик, але теж щодня. До речі, виконуючи вже тільки ці дві перші вправи, ви буквально за місяць зможете досягти надзвичайно надихаючих результатів. Розкачаєте інтелект, пам'ять і здатність формулювати думки. Третє – опановувати будь-яку нову іноземну мову. Четверте – задіювати лобну долю. Як візуалізувати, тобто розвивати здатність фантазувати і щось уявляти. П'яте – системно оволодівати новими навичками, як то, наприклад, навички ораторської майстерності. Можна це робити самостійно, а можна і зі мною у курсі «Вільномов». Шосте – розвивати концентрацію уваги, бо саме вміння концентруватися – це ключ до успіху в будь-якій справі. Для цього поцікавтеся практиками медитацій. Сьоме – дуже важливо контролювати і поступово зменшувати екранний час, бо інакше ця штука поступово перетворює нас на овоч.